Ну ось, повісили верхню панель. Ще чекають бокові дві верхні. Продовжуємо. Ось і друга боковинка стоїть. Готуємо наступну. Ось тепер панелі є обидві. Залишилося змонтувати нижні. Такий гарненький камінчик виходить у нас. Вже поставили кришку, решітку зверху. Ось так він буде працювати. Легко відкривається дверка. Ну що, залишилося повішати ще нижні панелі. Зараз зробимо розпал. Подивимося, як вона працює.